Вітаю усіх і слава Україні! За останні пару тижнів накопичилося небагато інформації про новини в Euro Truck Simulator два, але є про що розповісти вам сьогодні. Тож поставте лайк цьому відео і їдемо разом, усе покажу. Почнемо сьогодні з новин про розробку D L C Західні Балкани. Раніше ми трохи торкалися теми унікальності D L C West Balkans, розповідаючи про загальний вигляд і місцеву культуру. Сьогодні трохи більше сформуємо імідж регіону і подивимося скріншоти від розробників, що представляють архітектуру. D L C West Balkans включатиме різноманітні архітектурні стилі. Такі країни, як Албанія, Хорватія та Чорногорія, мають сильний середземноморський вплив, що в основному відображається у наявності на будівлях великої кількості балконів, деякі з них виходять прямо на море. В Албанії є ще одна деталь, більш специфічна – це велика кількість сімейних будинків, і їх стає усе більше. Тим часом Сербія та Північна Македонія, зокрема Скоп'є, все ще мають дещо жорсткий характер в архітектурі, бо їхні жахливі бетонні житлові будинки все ще стоять як нагадування про невеселе минуле регіону. З іншого боку, Словенія має суміш архітектурних стилів, частково переповнених альпійською архітектурою з високими двосхилими дахами. У таких старих містах, як Сараєво, є багато старовинної архітектури, яка зберіглася і є свідченням багатої історії усього регіону. Однак не лише різноманітність архітектурних стилів робить розширення карти захоплюючим, а й той факт, що спеціальна команда створила низку конкретних об'єктів лише для цього D L C. Згодом вони з'являться в деяких містах, де ви зможете дістатися до центру і побачити цікаві пам'ятки зблизька на власні очі. Загалом архітектура завжди перебуває під багатьма впливами, і я сподіваюся, що ми справді зануримося в місцеву атмосферу, подорожуючи по карті Західних Балкан. Переходимо до другого розділу – реворку Швейцарії. Команда розробників наразі наполегливо працює над тим, щоб привести Швейцарію до поточних реальних стандартів. І один особливий аспект країни, який неможливо оминути увагою, це гори. Більше половини території Швейцарії лежить в Альпах, що робить її однією з найбільш високогірних країн Європи. Альпи включають приголомшливі краєвиди із засніженими вершинами, зеленими долинами та водоймами, а реворк Швейцарії в Euro Truck Simulator два відобразить цю прекрасну сутність із дивовижними деталізованими доповненнями, такими як льодовик, у якому бере початок річка Рона, і ви можете проїхати безпосередньо повз нього. Однією з головних принад швейцарської переробки є три можливі маршрути через Альпи з півночі на південь, і кожен із них має свою чарівність. Перший маршрут – Великий перевал Сен-Бернар, який знаходиться на трасі двадцять сім і відомий своїм тунелем.
Другий – Готтардський перевал, який розташований на автомагістралі А два і має відомі автомобільні та залізничні тунелі. Третій маршрут полягає через долину Вал-Меселчина, яка розташована на автостраді А тринадцять. Також буде додано трасу А дев'ять, про яку я розкажу в одному з наступних випусків. Їдемо далі. Сподіваюся, що зараз ви не голодні, тому що я покажу вам абсолютно новий об'єкт, який буде додано до Швейцарії – шоколадну фабрику. Незважаючи на те, що Швейцарія унікальна своїми величними горами та чудовою природою, на весь світ також відома дуже специфічним експортним товаром. Швейцарський шоколад популярний у всьому світі завдяки своїй високій якості та унікальним смакам. І поїздка на декілька шоколадних фабрик країни є обов'язковою для кожного любителя цих ласощів. Розробниками буде додано дві шоколадні фабрики у Берні та Женеві. Саме ці підприємства відомі своєю увагою до деталей і відданістю якості, що є прямим наслідком передових технологій і використання багатьох найкращих інгредієнтів з усього світу, таких як какао, молоко або цукор. Окрім того, що ви допомагатимете у виробництві, доставляючи ці матеріали, ви також будете возити і готовий шоколад або клейкі желейні ведмедики з усіх регіонів вантажоперевезень. Я сподіваюся, що ви усі раді прийняти свій золотий квиток для екскурсії на шоколадну фабрику. І хоча ми наразі не маємо точної дати, коли це доповнення стане доступним у грі, переконайтеся, що підписані на цей канал їдемо разом, щоб бути в курсі останніх новин і оновлень, а також приєднуйтесь до нашої спільноти в Телеграмі та Дискорді, щоб планувати сумісні поїздки та відвідувати стріми. Їдемо разом і удачі на дорогах!